Отже, заява з Офісу президента: українська сторона не піде на жодні компроміси і ніколи не піде на заморожений конфлікт. Ось про таке заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Отже, він додав, що історія вже має невдалі приклади перемовин, які не діяли так, як було треба, як, наприклад, Будапештський меморандум чи Мінські домовленості. І також Єрмак зазначив, що у мирному процесі будуть обов'язково брати участь і європейські партнери України. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що має важелі впливу на російського лідера, проте наразі не планує їх використовувати. За його словами, переговори триватимуть і водночас останні заяви з російського боку він вважає позитивними. Навіть більше, Кремль нині вивчає і можливість зустрічі російського президента Володимира Путіна та американського лідера Дональда Трампа у квітні або травні. Про таке пише The Moscow Times із посиланням на російські джерела. Також там зазначають, що обговорюється дата навколо Великодня. Нагадаємо, що це двадцяте квітня, і за даними видання, найімовірнішим місцем проведення перемовин є Саудівська Аравія, хоча розглядаються й інші місця, знов-таки Близького Сходу. І водночас у Кремлі вважають, що їм не варто поспішати з проведенням зустрічі. Зазначається, що Москва хоче відкласти зустріч на пізніші дати, щоб максимізувати можливі поступки із боку Вашингтона в обмін на припинення бойових дій в Україні. Проте російські чиновники також хочуть не впустити момент і, мовляв, збалансувати прагнення Трампа до швидкого припинення вогню. Один із російських дипломатів заявив журналістам, що і Путіну, і Трампу нібито потрібні чіткі перемоги.